Lada та Бранвена Ллірська. Іриска. Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Капітан Йарла похмуро розглядав десятку мобілізованих. Капітан Йарла похмуро розглядав десятку мобілізованих. Жодного навіть колишнього військового пілота, атмосферники, маломоторники. Однак губернатор сказав: на безриб'ї і рак риба. Корабель-матку переселенців, блакитну зірку підрихтували, як могли, силовий захист посилили. А з озброєнням гірше, не було можливості в її могутній броні робити додаткові вогневі порти. Тому тільки замість носової протиметеоритної системи встановили такі самі потужні, але корабельні гармати, з якими капітан Йарла легко міг впоратися одним натисканням. Так що за штатом величезній блакитній зірці не потрібен був навіть стрілок. Добре би другий пілот, про всяк випадок. Однак недобір був страшний. Військові пілоти воювали десь там, де йшли найбільш запеклі бої, куди закликав їх дар. Маруня же відбивалася тим, що добрі боги послали. Тому в разі необхідності за другого був списаний за контузією овер-лейтенант Крас, він же і механік. Ніхто його інакше як шаманом не називав, оскільки підшаманіти він міг що завгодно. Втім, і блакитна зірка в позивних називалася мамкою, і тільки Йарла лагідно називав її голубкою, а шамана іноді гадюкою та злодюжником. Більше ніхто собі такого дозволити не міг. Так і висіла собі тихохідна, практично порожня мамка, більше виконуючи функцію парасольки та координації різношерстого марунського флоту. Це дуже засмучувало капітана Ярлу та й губернатора теж. Все ж таки корабель-матка мав величезні палуби, де раніше розміщувалися дослідні кораблі. Їх матка скидала, наближаючися до незнайомих планет. Кораблі вже давно були списані. На їхнє місце можна було поставити військові. Хоч ті самі легендарні верткі винищувачі «Привид», які прилади не могли упізнати, тільки де взяти. Губернатор, як будь-який вчений, не звик відступати перед, здавалося би, незбагненними проблемами Всесвіту. А тут якісь привиди. І коли дипломатичними стараннями деяка стурбованість Об'єднаної Галактичної Ради щодо ситуації між Федерацією та системою ДАР перейшла до стадії глибокої стурбованості тривалим військовим конфліктом, ДАР почав отримувати обмежену військову допомогу союзників.
На Маруніну частку припали такі бажані винищувачі класу «Привид», трохи застарілої модифікації, від якої намагалися позбутися союзники, щоби поставити на озброєння більш сучасні моделі. Та губернатор про ракові та рибу пам'ятав. Однак навіть ці застарілі були не безкоштовними. Винищувачі треба було ще оплатити з фінансів, що повністю занепали. «Добре», – сказав губернатор і звернувся до населення Маруні. «Вигадайте собі позивні, попафосніше щось таке. Нам все ж населенню підіймати бойовий дух. Ви пам'ятаєте, на чиї останні гроші ці винищувачі куплені? І взагалі, кого ми захищаємо?» Ярла намагався говорити з почуттям, але не виходило. Винищувачі йому подобалися, красені просто, а ось пілоти. Ну, пішли різні дракони та демони. Ярла кивав байдуже, поки не дійшов до 10-го. А я Іриска.